Друзі, привіт! Хотів би з вами поговорити про таку дуже важливу річ, як будування, ну, логіка вистроєння рослин на клумбі, на міксбордері. Здається, що все так просто, ну, насадив собі та і нехай росте. Але ні, є деякі такі моменти, які треба враховувати. У кожної клумби міксбордеру є свій такий от фронт. Місце, з якого ви найчастіше будете милуватися своєю клумбою, своїми рослинами. Абсолютно у кожній воно є таке місце. І, судячи з цього, треба планувати розташування рослин. Спочатку йдемо ззаду. З задньої частини ми вистроїмо самі найвисоченні рослини. <clears throat> Не обов'язково це туї або якийсь Blue Arrow. Просто те, що вище за інші. Тому що буде нелогічно і некрасиво, якщо позаду у вас росте щось таке низеньке, а попереду буде туя, яка все буде перекривати. А от така туя буде у нас як просто такий от фончик. І от по такій логіці ми вистраємо потім вище щось таке. В даному випадку це юка. Сосна отака гірська, вона ще підросте і буде ще вища. І не буде перекривати те, що позаду, бо воно ще вище у нас. Потім щось таке попереду можна насаджувати низеньке таке ґрунтопокривне, яке буде розповзатися попереду і не буде перекривати наступний ряд, той, що позаду. І обов'язково все це потрібно кожен рік стригти. Тільки так буде досягатися конкретно саме та форма, що вам потрібна. В даному випадку в мене, от бачите, туя, потім іде гірська сосна. Ну а тут я так посадив блючіп, він ґрунтопокривний, але з якою метою? Тут в мене де білий камінь, мало бути щось таке штамбове, але не в цьому році. Спішити не треба, все можна підсадити. Далі ось таким от, такою кулькою буде у мене бересклет. Теж він перекривати не буде, і він під штамбом дуже б так ось гарно вирізнявся. Це вже на своєму досвіді. Застеляйте все агроволокном, мульчуйте обов'язково, тому що хвойні, туї, таке все обов'язково, обов'язково має мульчуватися. Бо, як кажуть, коли гола земля під коренем, це майже як відкрита рана. Вона буде хворіти, ну саме туя або якийсь хвойний. На прикладі цього міксбордеру. Попереду у мене також ялівець ґрунтопокривний, це в мене гольшац. Підніматися вище він не буде і тим самим не буде перекривати оцю е, ялинку Альберту Глоб.
Ялинка підніметься вище. І як бачите, тут в мене сосна. І не буде перекривати сосну, один одному не буде заважати. Тут попереду таким от, такою кулькою флоріант. Теж він трошечки підніметься, трішечки закриє цей камінь, але все одно буде стригтися. І позаду Daisy White. Ялинка канадська. Вона в мене спочатку росла на місці флоріанту, а флоріант ріс тут. Ну розумієте, якщо підніметься Daisy White, вона буде більш вища і перекриє цей флоріант. Тому прийшлося пересаджувати. Вона буде за камінчика виглядати, коли підніметься. Як робив це я? Це в мене зайняло, мабуть, рік. Клумба в мене тут була аби що таке, як в полі. Це все я повикорчовував, що треба залишив. І просто взяв такі от палички, повтикав, де в мене що буде, проставляв камінчики, щоб зрозуміти, де що як буде рости. І отак от паличкою такою розчерчував собі. Я вам скажу, це було разів десять. Я це змінював, змінював, і все одно я зараз ще б трішечки би щось та й змінив. Дуже важливий момент – це ось ця бордюрна стрічка. Дуже вона підкреслює самі оці кордончики такі, щоб не змішувались одна з іншим, тому що пробував я без неї, туфта, чесно. Не забувайте, що вам прийдеться все одно тут працювати, щось підрізати, бризкати. Так що робіть собі ось такі от, таких помічників. Такий і декор, і дуже допомагає. Ось такі камінці. Плоскі, їх не видно. І ви можете ходити собі абсолютно, де вам треба підрізати. Бачите, нічого складного. І воно виглядає прикольно. І заодно ви не будете топтати ні свою кору, не наступати на рослинки. Теж непогано виглядають ось такі от вертикальні каміння. І теж їх треба так прокручувати, дивитися, де у вас цей самий фронт. Бо воно, якщо дуже все так горизонтально лежить, все таке пласке, нема об'єму того, якого хочеться. А ось такі камінчики дуже вигідно підкреслюють рельєф самої клумби. І також теж дивіться, щоб камінчики ці не перекривали рослинку, яка може бути менша, ніж цей камінь. Сподіваюся, все зрозуміло. Це таке моє, моє спостереження. Сподіваюсь, вам чимось допоможе. Якщо що, пишіть, обов'язково підскажу, що знаю. А що не знаю, прочитаю і все одно підскажу. Всім пока, до зустрічі.